двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Нікі Вайт прокинулась посеред ночі від криків про допомогу, що доносились з вулиці. Жінка визирнула у вікно і побачила чоловіка, який стояв у спідній білизні та дзвонив у її двері. Шкіра незнайомця була дивного неприродного кольору. Здавалось, наче хтось облив його брудом. Спершу Нікі подумала, що це жарт. Пройшло кілька хвилин, перш ніж вона усвідомила, що насправді шкіра чоловіка зовсім не брудна, а плавиться просто на очах.
For now, she's a Jane Doe.
двадцятитрирічний Марк Ван Донген, родом із Нідерландів, познайомився із сорокадвохрічною Берліною Волес, уродженкою Південної Африки, у дві тисячі десятому році на сайті знайомств для людей із ВІЛ-позитивним статусом. За даними, які є у ЗМІ, у віці двадцяти років Волес стала жертвою групового зґвалтування, у результаті якого інфікувалась. Марк же заразився через незахищений сексуальний контакт. Незадовго до їх знайомства йому саме діагностували захворювання, і історія Берліни, яка понад двадцять років прожила із вірусом, дуже сильно замотивувала чоловіка. На той момент Берліна проживала у Брістолі, місті на південному заході Великої Британії. Марк кілька разів приїздив до жінки. Вони дуже швидко стали близькими, і у січні дві тисячі одинадцятого року Ван Донген прийняв рішення переїхати із Нідерландів до Брістоля та почати жити із Берліною. Там, здобувши освіту інженера, чоловік невдовзі знайшов високооплачувану роботу, а його обраниця тим часом навчалась на дизайнерку. Зовні пара виглядала дуже щасливою. Марк заробляв достатньо грошей, щоб утримувати себе і Берліну. У них було багато друзів, вони часто подорожували та, здавалось, насолоджувались життям. Однак батько Марка, п'ятдесятишестирічний Корнеліус Ван Донген, який проживав у Бельгії, познайомившись із Берліною, не міг позбутись відчуття, що із жінкою щось не так. У чоловіка склалось враження, що вона використовує його сина. Берліна ніде не працювала, натомість витрачала гроші Марка та левову частку його заробітку відправляла своїй родині у Південну Африку. Окрім цього, батько Марка помітив, що у цих стосунках його син любить, а Волес лише дозволяє йому це робити. Незважаючи на це, Корнеліус бачив, що його син щиро закоханий, тому він намагався знайти спільну мову з Берліною та ставився до неї як до рідної доньки. На жаль, як пізніше виявилось, його підозри були небезпідставними, тому що за ідеальною картинкою приховувались дуже токсичні та аб'юзивні стосунки.
Ледь не з перших днів роману Берліна почала словесно ображати Марка та намагалась контролювати усі аспекти його життя. Вона постійно без причини підозрювала хлопця у зрадах та навіть забрала його паспорт, щоб він не зміг її покинути. Згодом до моральних знущань додались і фізичні. Усе почалось з ляпасів, а уже десятого жовтня дві тисячі одинадцятого року під час сварки жінка вилила на чоловіка окріп. Марк не хотів, аби Берліна мала проблеми із поліцією, тому, прийшовши до лікарні, він сказав, що сам випадково вилив на себе кип'ячену воду. Ці стосунки тривали цілих п'ять років. Протягом цього часу пара неодноразово розходилась, а потім сходилась знову. Кожного разу, коли Марк хотів піти, Берліна використовувала різноманітні методи, щоб втримати його. Вона завдавала собі тілесні ушкодження, а після цього погрожувала викликати поліцію і звинуватити в усьому Марка. Неодноразово заявляла про те, що покінчить життя самогубством, та навіть грозилась убити коханого. Коли нічого з цього не діяло, Берліна стверджувала, що вона вагітна. Кожного разу якась з цих маніпуляцій спрацьовувала, і Марк повертався до Волес та продовжував терпіти усі знущання, боячись, що жінка втілить свої погрози в реальність. Колеги Марка пізніше розповіли, що він часто приходив на роботу із сильними подряпинами та тілесними ушкодженнями. Ван Донген щоразу вигадував історії про те, як він отримав травми, намагаючись вигородити Берліну. Однак, врешті-решт, його терпець увірвався. Він зізнався знайомим та рідним про насильство, якого зазнав у цих стосунках, та сказав, що боїться Волес і хоче піти від неї. У дві тисячі п'ятнадцятому році Марк та Берліна у черговий раз розійшлись, і здавалося, що на цей раз у їх стосунках була поставлена остаточна крапка. Марк вирішив рухатись далі. Він поновив свою анкету на сайті знайомств і зустрів там жінку на ім'я Вайолет, яку запросив на побачення. Чоловік щиро розповів їй про свої попередні стосунки. Дівчина підтримала Марка. Вони зустрілись ще кілька разів, і усе було настільки добре, що пара невдовзі вирішила з'їхатись. Дізнавшись про це, Берліна почала телефонувати до Марка і погрожувати йому. Вона також дістала номер Вайолет і дзвонила до неї та мовчала у слухавку. Спочатку Марк намагався врегулювати ситуацію мирним шляхом. Він сказав, що не може повернутись, але запропонував Берліні свою фінансову підтримку до того моменту, поки вона не встане на ноги. Це не спрацювало, погрози лише посилились, і тоді Марк звернувся до поліції з заявою про те, що Волес переслідує його та Вайолет. Правоохоронці обмежились усним попередженням. третього вересня вони зателефонували до Берліни і повідомили, що її дії порушують закон. Однак жінка заперечила усі звинувачення та запевнила поліцейських, що ніколи не переслідувала Марка.
Його заява до поліції настільки вразила Берліну, що того ж вечора, через кілька хвилин після розмови з правоохоронцями, жінка зателефонувала на гарячу лінію служби підтримки і повідомила про своє передозування ліками. Швидка госпіталізувала Волес, але вже наступного дня жінку виписали, оскільки загрози її життю не було. двадцять другого вересня Берліна телефонує до Марка і повідомляє про те, що вона здається. Жінка нарешті усвідомила, що він кохає іншу, і оскільки у Великобританії її більше нічого не тримає, вона планує повернутись на батьківщину. Волес також скаржиться на те, що у неї немає грошей на квиток, і просить Марка дати їй необхідну суму та в останній раз повечеряти разом. О двадцять другій нуль нуль Ван Донген приходить до помешкання колишньої дівчини. Поведінка Волес нестабільна, вона знову говорить про самогубство, і чоловік, знаючи про її нещодавню спробу передозування, вирішує залишитись на ніч, аби пересвідчитись у тому, що Берліна не нашкодить собі. Марк засинає, однак близько третьої ночі він прокидається від моторошного сміху Берліни, яка стоїть над ним, тримаючи у руці склянку із рідиною. Зі словами «Якщо ти не будеш зі мною, то не будеш ні з ким», жінка виливає вміст склянки спочатку на обличчя Марка, а потім і на його тіло. Чоловіку здалося, що це просто вода, але вже за секунду він відчув нестерпний біль. Марку дивом вдалося вибігти на вулицю. Він кричав від болю та благав про допомогу. Саме ці крики почули Нікі Вайт та інші сусіди Берліни. Вони не одразу зрозуміли, що трапилось, але невдовзі усвідомили, що шкіра Марка буквально плавиться у них на очах. Стало очевидно, що він став жертвою кислотної атаки. Очікуючи на приїзд швидкої, Марка помістили під холодний душ, в надії бодай трохи полегшити його біль. Попри катастрофічні ушкодження, чоловік усе ще знаходився при тямі і зміг назвати сусідам ім'я нападниці. Коли медики прибули на місце події, Марк сказав їм, що нічого не бачить. Як потім повідомили у поліції, очі чоловіка стали сірими, а райдужна оболонка майже повністю розчинилась. З його рота йшла піна, яка нагадувала сіру фарбу. Внаслідок інциденту Марк втратив зір на ліве око і майже не бачив на праве. Він отримав опіки двох третин обличчя, значної частини грудей, рук і стегон. Загалом двадцять п'ять відсотків його тіла було уражено кислотою. Опинившись в машині швидкої, Марк вказав на своє татуювання на животі з іменем Берліна і промовив: «Берліна Волес повинна потрапити до в'язниці за це». Він дуже непокоївся за Вайолет і боявся, що Волес може нашкодити їй. Прибувши до лікарні, Марк випадково побачив своє відображення у дзеркалі і закричав: «Убийте мене зараз. Якщо моє обличчя залишиться таким, я не хочу жити».
Поліція заарештувала Берліну того ж дня. Її знайшли у власній квартирі, жінка спокійно сиділа на дивані. Було очевидно, що інцидент трапився саме тут, оскільки ліжко та простирадла були сильно пошкоджені кислотою. Поліція також знайшла у квартирі пляшку та склянку з залишками кислоти. Волес заарештували. На допиті вона розповіла, що Марк був аб'юзером у їх стосунках, і це він хотів убити жінку. Того вечора чоловік, знаючи, що Берліна щоранку п'є пігулки, які запиває водою, налив у склянку кислоту і запланував усе так, щоб вона випадково випила її. Однак посеред ночі пара посварилась. Волес хотіла покинути будинок. Марк перегородив їй шлях, і тоді жінка жбурнула склянку у чоловіка, думаючи, що вона наповнена водою. Коли ж Берліна зрозуміла, що це кислота, то спробувала допомогти чоловіку дійти до ванної та хотіла облити його водою. Однак Марк з криками вибіг з будинку. Волес продовжувала наполягати на тому, що є жертвою. Ван Донген нібито хотів убити її, тому що вона погрожувала розкрити його секрет. За словами Берліни, Марк, будучи підлітком, працював у секс-індустрії і саме тоді заразився ВІЛ-інфекцією. Тим не менш, не було знайдено жодних доказів, які б підтвердили цю інформацію. Детективи запитали Берліну, чому вона не викликала швидку. На це жінка відповіла, що була збентежена і розгубилась. Подальша перевірка її телефону виявила, що одразу після інциденту Волес зателефонувала до свого колишнього хлопця. Пізніше, дослідивши історію інтернет-пошуку Берліни, слідчі з'ясували, що ще другого вересня Волес придбала літр дев'яносто восьмивідсоткової сірчаної кислоти на Амазоні. Вона також прочитала понад сорок статей про кислотні атаки та вплив кислоти на організм людини. Жінка шукала в інтернеті фото людей, які випили кислоту. Її також зацікавила новина про те, як чоловік намагався змусити свою дівчину обманом випити кислоту, переконуючи її у тому, що це вода. До того ж, Берліна шукала інформацію про те, що потрібно говорити колишньому хлопцю, аби повернути його. Враховуючи все це, поліція не повірила у версію Волес. Жінку звинуватили у навмисному жбурлянні їдкої речовини в людину з метою завдання тілесних ушкоджень і помістили під варту. Поки Берліна очікувала на суд, лікарі боролись за життя Марка. Кілька днів знадобилось на те, аби розшукати його родичів. Коли Корнеліус Ван Донген прибув до лікарні, то не зміг одразу впізнати сина через те, що його обличчя було повністю знищене. Лікарям довелось видалити шкіру на тих ділянках тіла, які були пошкоджені, та ампутувати ліву ногу чоловіка. Марк провів близько двох місяців у відділенні інтенсивної терапії, перш ніж його перевели до опікового відділення.
Протягом цього часу він постійно страждав від сильного болю, рецидивуючих септичних інфекцій грудної клітини, нічних страхів і посттравматичного стресового розладу. Чоловіка під'єднали до апарату штучної вентиляції легень і годували через зонд. Йому вводили найсильніші знеболювальні препарати, але навіть вони не допомагали. На додачу до всього, шкіра чоловіка постійно свербіла, і з часом він втратив можливість рухати руками та пальцями. Згодом Марк впав у кому. Пройшло ще чотири місяці, перш ніж він прийшов до тями. Однак на цьому його страждання не закінчились. Марка паралізувало нижче шиї, і хлопець втратив можливість говорити та міг ворушити лише язиком. Тоді Корнеліус Ван Донген приніс до лікарні табличку з алфавітом, яку використовував для комунікації з сином. Марк висовував язик, коли батько показував на потрібну літеру. Знадобилось десять місяців, щоб відновити здатність нормально спілкуватись та дати свідчення поліції. На жаль, через вплив кислоти на нервову систему лікарі заявили про невтішні прогнози щодо того, чи зможе чоловік коли-небудь рухатись. У дві тисячі шістнадцятому році лікування Марка завершилось, але було очевидно, що до кінця життя він потребуватиме спеціалізованого догляду. Батько хотів забрати його до Бельгії, але чоловік наполіг на тому, що воліє залишитись у Англії, щоб зберегти бодай якусь незалежність і не обтяжувати батька. Було прийнято рішення перевести його до будинку для літніх людей із цілодобовим доглядом. Однак наступного дня після того, як Марк опинився там, Корнеліус отримав дзвінок від сина. Він подзвонив мені і був дуже засмучений, тож я сів у свою машину і поїхав до нього. Коли я увійшов до кімнати, то побачив, що Марк лежав у власних фекаліях, і ніхто навіть не збирався йому допомагати. Після цього батько одразу ж забрав сина до Бельгії, щоб мати змогу постійно бути поруч. На фоні усіх випробувань, що випало на долю Марка, він впав у глибоку депресію. Більшість часу хлопець говорив про те, що більше не хоче жити. Згодом у чоловіка розвинулася серйозна інфекція грудної клітки, для лікування якої чоловіку потрібно було встановити трубку у горло і видалити рідину з легень. Це означало, що він, скоріш за усе, втратить здатність говорити. Розуміючи, що він не зможе так жити, Марк прийняв рішення подати заяву на евтаназію. Батько намагався відмовити хлопця, але син сказав йому: «Я так втомився від боротьби, я зазнав стільки болю, і я більше не можу це терпіти. Тату, будь ласка, відпусти мене». У Бельгії закон дозволяє скористатись правом на евтаназію і добровільно піти з життя за допомогою смертельної ін'єкції, якщо буде підтверджено факт того, що людина перебуває при здоровому глузді та мучиться від нестерпних психологічних та фізичних страждань, які неможливо подолати.
Три лікарі підтвердили, що Марк Ван Донген підпадає під ці критерії. Однак за законом мав пройти місяць між прийняттям рішення та процедурою. Корнеліус провів цей час поряд із сином. другого січня дві тисячі сімнадцятого року у присутності батька лікарі вставили катетер у серце двадцятидев'ятирічного Марка Ван Донгена, що призвело до його негайної смерті. Через п'ятнадцять місяців страждань, болю та безнадії я сподіваюся, що тепер він вільний та спокійний, сказав батько хлопця. Після смерті Марка до звинувачень Берліни Волес додали статтю про вбивство. Суд над жінкою розпочався у листопаді дві тисячі сімнадцятого року. Присяжним показали запис, на якому ще живий Марк у лікарні дає свідчення поліції та розповідає, що із ним трапилось тієї ночі. Коли його запитали, чому, на його думку, Берліна вчинила так із ним, чоловік відповів, що мотивом стали ревнощі. Під час засідання обвинувачувана заперечила слова Марка та продовжувала дотримуватись версії про те, що це він хотів убити її та сам наповнив склянку кислотою. Однак ці заяви були спростовані, коли з'ясувалося, що на тарі з кислотою та склянці були знайдені лише відбитки Берліни. Коли жінку запитали, чому вона придбала кислоту, Волес сказала, що вона потрібна була їй для того, щоб очистити каналізацію. На питання, чому у історії переглядів було так багато запитів про жертв кислотних атак, Берліна сказала, що Марк неодноразово погрожував розправитись із нею саме у такий спосіб, і вона усього лише хотіла побачити, які ушкодження чекають на неї, якщо він втілить погрози у реальність. Адвокат Річард Сміт, який представив Волес, заявив присяжним, що Марк Ван Донген перед смертю збрехав поліції. Він додав: «Це очевидно, що коли ви бачите, як хтось вибігає з будівлі, облитий кислотою, вам здається, що він і є жертвою. Але все може виявитись не таким, як здається на перший погляд. Отже, якщо Марк Ван Донген сам налив кислоту у ту склянку, він автоматично став автором власного нещастя». Захист також намагався спростувати звинувачення у вбивстві, опираючись на те, що вчинок Берліни безпосередньо не призвів до смерті Марка, тож її не можна звинувачувати в убивстві, а якщо хтось і винен у смерті чоловіка, то це бельгійські лікарі. В свою чергу суддя Нікола Девіс назвала вчинок Берліни спланованим, садистським, бездушним та злим. На її думку, купівля кислоти не була випадковою і вказувала на те, що Берліна заздалегідь спланувала свій злочин. Її наміром було спотворити Марка настільки, аби він ніколи більше не був привабливий для жодної іншої жінки. Девіс також підкреслила, що Марк неодноразово говорив про те, що боїться Волес, і, як виявилось, не безпідставно, адже вона завдала удару під час сну, коли хлопець був найбільш вразливим. У своїй промові Девіс наголосила і на брехні підсудної, яка таким чином намагалась викликати жалість до себе та очернити ім'я Ван Донгена.
Через п'ятнадцять годин наради дванадцять присяжних виправдали Берліну Волес за звинуваченням в убивстві Марка Ван Донгена. Вони визнали жінку винною лише в киданні їдкої речовини в людину з наміром завдати тілесних ушкоджень. Жінку засудили до довічного ув'язнення з мінімальним терміном у дванадцять років. Це обов'язковий термін, який вона мусить провести у в'язниці, перш ніж отримає можливість подати заяву на умовно дострокове звільнення. Враховуючи, що Берліна уже відбула за ґратами два з половиною роки в очікуванні суду, вона зможе спробувати звільнитись вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Корнеліус Ван Донген був обурений таким вироком. Він сказав: «Я дуже радий, що вона сидітиме за ґратами дванадцять років, але насправді це занадто мало, оскільки ми як сім'я були засуджені на довічне покарання. Я почуваюся зламаною людиною, я повністю виснажений. Ми з Марком програли нашу битву, і це також мало величезний вплив на усю нашу родину. одинадцять років у мене був чудовий шлюб із моєю дружиною, але він розпався після трагедії з Марком. Я збанкрутував і живу на квартирі товариша та просто намагаюсь знайти бодай якийсь спокій. Я більше не можу нормально спати, приймаю антидепресанти та лише сподіваюся, що одного дня переживу це». Випадок Марка Ван Донгена, а також низка інших кислотних атак у Британії змусила уряд переглянути доступність сірчаної кислоти та ввести ліцензію на легальну купівлю речовини, якщо її концентрація перевищує п'ятнадцять відсотків.